Сьогодні вже вдасться зробити невеличкий румтур. Всім привіт! Ми забрали дошки і тепер краще видно, що де відбувається. Отут у нас вхід і буде невеличкий тамбур. Там буде шафа, там місце, де можна буде роздягтися. Тут вітальня. Ось ще стелю не доробили. Це буде вітальня з виходом на терасу і кухня. Вони будуть об'єднані, тільки тут буде невеличка така ніби барна стійка, але вона, я думаю, буде легкої конструкції, але подивимося. Тут котельня у нас невеличка. Будуть пральна машинка і все для котельної, що необхідно. Далі спальня. З вітальні вхід одразу в мастер-бедрум, в нашу з Женєю спальню. Вона десь майже 13 метрів. Здається, що вона маленька, але вона буде досить великою. Тут <laughs> видно мою першу троянду, яку я не знаю, як обрізати на зиму, але я думаю, що до зими ще зрозумію. Дуже багато інформації на цю тему. Тут буде невеличка гардеробна. Великої мені не треба. Ось теж недороблена стеля. Так, далі йдемо в інше крило. <laughs> Тут у нас буде міні-зала, буде теж зона для відпочинку. Ми для того зробили тут не вузький простий коридор, а щоб можна було почитати, тому що з цього вікна дуже гарний вид. Поки що, не знаю, наше селище росте дуже швидко і дуже ймовірно, що там хтось буде жити, але купить ту ділянку, її вже нібито купили, але не знаю точно. Але ми тут насадимо щось гарне. Поки що, щоб цей кльон, чи як правильно, було видно, ми нічого не будемо особливо садити, але якось продумаємо це місце. Ось одразу недалеко біля тамбура у нас вхід буде тут ванна кімната.
Тут буде кабінет. Ця сторона не дуже світла, тому для кабінету вона підходить. І тут буде, я так планую, розкладний диван для гостей. Тобто це буде кімната-кабінет і кімната для гостей, два в одному. Це кімната Роберта. Ось така. Вона більше 10 метрів. Я вже чула, що у нас маленькі ніби кімнати дитячі, але 10 квадратних метрів своїх. Це кімната Мірона. Тут є місце під шафу приховано. Дуже гарно у нього тут місце. Але ми плануємо, що кімната – це буде місце для уроків і для відпочинку. А так, зона, щоб погратися, побігати, це буде тут, вітальня і, звичайно, у дворі. Ми потім розплануємо двір. Ідеї вже є, але там місця багато, там буде і дитячий майданчик. Не знаю, чи своїми руками зробимо. Подивимося, як буде даватися. Буде зона для грилю, буде сад невеличкий, так що це буде їм місце. Я не думаю, що їм тут буде мало місця. Ось такий у нас буде будиночок. Залишайтеся з нами, дивіться. Попереду ще дуже-дуже багато всього робити.
Підписуйтеся, ставте лайки.
Оце наші золоті руки йдуть. Підписуйтесь, ставте лайки. Так, він правий. <laughs>